Горка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Машини з таким написом можна зустріти чи не вздовж усієї лінії фронту. Слова з пісні, яка набула неабиякої популярності. До того ж, кошти саме на ці автомобілі були зібрані на концертах Чіка і Катоші, авторів популярних рядків. Майже добу у дорозі, ні хвилини на сну. Головна мета чернівецьких блогерів – якнайшвидше доставити ці машини на фронт. Кошти на закупівлю необхідних речей збирають як на власних сторінках в соцмережах, так і влаштовуючи благодійні концерти українських зірок. До роботи залучені усі. Ту чи іншу справу робить той, хто має вільну хвилину.
Реально команда велика, і всі катаються. І у нас Чіка Катоша катається, і дівчата навіть бувають, що так само сідають за руль, там хлопці під'їхали до кордону, вони перейшли, сіли, оформили там на бригаду, перегнали нам, вони вже там ззаді їдуть, сплять, і ми їдемо далі.
Ще один варіант збору коштів – трофеї з фронту.
Що це ви грузите?
То не знімайте.
А це 4 у мене є.
Це тубуси. Прості тубуси від використаних ракет, від використаних установок.
Багато хочуть.
Це ми беремо такі тубуси і розігруємо за донати, за найбільші донати. Цим самим маємо змогу придбати тачки.
Машини на фронті – розхідний матеріал. Але це не означає, що використовуються вони необережно, наголошує Олександр. Сьогодні десантник отримав нового залізного коня.
Як би там, ну, не казали, що військові не бережуть машини, ну, це неправда. Військові дуже бережуть свої машини, і я вам скажу більше, вони вкладають свої сили і свої кошти.
Втратити машину чи втратити воїна – питання, яке не потребує відповіді.
Були такі випадки, коли машина, ну, спасала людей.